Марина з самого ранку відчула, що сьогодні в неї буде чудовий настрій увесь день. А як могло бути інакше, якщо вона прокинулася раніше, ніж зазвичай, встигла попрацювати, розібрати кілька важливих листів і завершити справи, що давно відкладалися. І тепер у неї з'явився час, щоб зазирнути в перукарню, а пізніше, можливо, зустрітися з подругою. Вони, напевно, чудово проведуть час за розмовою, а ввечері Марина встигне насолодитися своїм улюбленим серіалом. Який же чудовий день! Вона допила чай і викинула скляночку в урну. Потім взяла сумку і швидким кроком попрямувала до світлофора. Стоячи на перехресті, Марина злегка притупувала ногою, спостерігаючи за перехожими з легкою посмішкою. Перед нею була молода пара. Вони трималися за руки і притискалися одне до одного. Ця сцена викликала в Марини одночасно і радість, і легкий смуток. Вона любила бачити навколо щасливих людей, але в такі моменти її не полишало відчуття самотності. Уже понад рік Марина ні з ким не зустрічалася. Був один хлопець, з яким вона проводила багато часу, майже щодня спілкувалася близько місяця. Однак потім він зник без пояснень. Тоді це сильно поранило її, адже вона встигла закохатися. А як їй здавалося, він відповідав взаємністю. Але, можливо, доля розпорядилася інакше. І після цього випадку Марина перестала знайомитися з чоловіками. Чи то нікого підходящого не знаходилося, чи то вона все ще подумки поверталася до того самого хлопця, Романа. Навіть сама не могла до кінця розібратися у своїх почуттях. Загорілося зелене світло і натовп рушив уперед. Марина теж перейшла дорогу і зупинилася, вирішуючи, куди попрямувати спершу – на пошту чи в перукарню. Ні, почну з перукарні, вирішила вона. Може, у них є вільний час. Якраз приведу себе до ладу. Так вона і вчинила. Перукар сказав, що зможе прийняти її за півгодини. Щоб скоротати час, Марина вирішила прогулятися в парк і трохи відпочити на лавочці. Влаштувавшись на лавці, вона почала спостерігати за перехожими. Раптом її увагу привернув літній чоловік, який стояв неподалік. Він виглядав злегка розгубленим, тримав в одній руці пакети з продуктами, з якого визирали хліб і палка ковбаси. Іншою рукою він міцно тримався за спинку лавочки. На вигляд йому було років вісімдесят, а може й більше. Однак не це здивувало Марину. Під пахвою у старого був затиснутий невеликий букет квітів. Час від часу він акуратно торкався його рукою, ніби перевіряв, чи все на місці.
І це здалося Марині незвичайним, бо вона ніколи раніше не бачила літніх людей з квітами. Було видно, що букет має для нього велике значення, і він сильно переживає, щоб не впустити його. Раптом чоловік глибоко зітхнув і спробував зробити крок уперед, але ледь відірвав руку від опори, як його захитало. Старий тихо скрикнув і знову вхопився за лавочку. А Марина швидко піднялася зі свого місця і поспішила до нього. За кілька миттєвостей вона вже була поруч. «Доброго дня, вам погано? Я можу вам чимось допомогти?» – турботливо запитала Марина. Старий подивився на неї, а Марина помітила, як у його очах блищать сльози. Їй раптом стало ясно, що ця людина відчуває величезний біль. І вона згадала, як кілька років тому втратила бабусю. У неї були такі самі очі, наповнені страхом і тугою, розгубленістю і безпорадністю. І Марина зрозуміла, що не може пройти повз. Літній чоловік злегка посміхнувся. Його зморшкувате обличчя осяяла збентежена посмішка, ніби йому було ніяково за свою безпорадність. Його голос виявився глибоким і напрочуд приємним. «Ох, донечко, не розрахував я свої сили. Думав, впораюся, але я давно не виходив на вулицю. От і втомився. Тепер ноги зовсім не тримають. Навіть не знаю, що робити далі», – вимовив він. Марина посміхнулася у відповідь. Вона відчула полегшення, усвідомивши, що старий при своєму розумі та пам'яті. Це вже обнадіювало. Можливо, ви сядете на лавочку? Відпочинете і наберетеся сил. Давайте я вам допоможу, запропонувала вона, простягнувши йому руку. Старий із вдячністю подивився на Марину і злегка тремтячою рукою вхопився за її долоню. Вона допомогла йому сісти на лавочку і сама влаштувалася поруч. Чоловік із полегшенням зітхнув, витер піт з обличчя хусткою і нарешті трохи заспокоївся. «Я вам дуже вдячний, мила пані. Ви добрі, як ангел. Зараз так рідко зустрінеш таку людину. А у наш час усе було по-іншому. Раніше люди допомагали одне одному, підтримували. А тепер скрізь лише байдужість. Дивишся навколо і туга бере. Не знаю, скільки мені залишилося на цьому світі, але ніяк не можу звикнути до цих байдужих облич. А ви здивували мене. Нагадали мого онука. Він такий самий добрий, як і ви», – сказав він. Марина мимоволі посміхнулася. Чомусь одразу уявила його онука. Напевно, це хлопець з окулярами і короткими штанами. Трохи сором'язливий, але турботливий. Їй було важко уявити сучасного молодого хлопця з татуюваннями та проколотою бровою поруч із таким дідусем.
Молодь сьогодні сильно відрізняється від минулого покоління, яке пережило голод, поневіряння і важку роботу. Хоча Марині було лише двадцять чотири роки, вона не вважала себе схожою на більшість своїх ровесників. Вона поважала старших і завжди намагалася допомогти, думала про майбутнє і трималася гідно, не дозволяла собі грубості і не носила зухвалого одягу. Скромна і вихована вона була рідкістю у своєму оточенні. Але Марина не вважала це недоліком. Їй подобалося бути такою, якою вона була. Старий тим часом продовжував говорити. Вас як звати? Марина. Марина, ім'я у вас дуже гарне. А мене звати Микола Андрійович. Марина трохи зніяковіла. А кому ви несете квіти? Вибачте, що питаю. Дідусь із любов'ю подивився на букет. Я несу його своїй дружині. Вона дуже любить квіти. І я завжди намагався за нагоди подарувати їй хоч одну квіточку. А сьогодні в нас знаменна дата, річниця весілля. Тому я й вийшов, щоб їх купити. Тільки от ноги мене підвели. Знову засмутився старий. Марина насупилася, коли глянула на годинник. Вона спізнювалася в перукарню. І раптом вона подумала про те, що вона може сходити туди в будь-який інший день. Вона завжди туди може сходити. А в цього дідуся сьогодні урочистий і важливий день. Це найголовніший день у його житті. День одруження з його коханою дружиною. І хто знає, скільки разів він ще зможе подарувати цього дня квіти своїй дружині. І Марина вирішила, що допоможе йому, тому що просто не може вчинити інакше. Вона різко встала і сказала йому: «Так, я вас відведу додому. У мене немає жодних справ і я абсолютно вільна. Я із задоволенням пройдуся з вами. А поки ми будемо йти, ми поговоримо. З вами дуже цікаво розмовляти. А всі нехай заздрять, який у мене супутник». Старий з подивом дивився на неї. А на останній фразі він навіть хихикнув. Потім злегка закашлявся. Я навіть не можу відмовитися від такої пропозиції, мила пані, тому що мені справді потрібна ваша допомога. І я з превеликим задоволенням буду вашим кавалером у цій непростій для мене прогулянці. І Марина взяла старого під руку. Незважаючи на його обурення, вона взяла його сумку з продуктами. У руці в Миколи Андрійовича залишився тільки букет, і вони разом повільно пішли вулицею, прямуючи туди, куди вказував літній чоловік.
Адресу свою він назвати не зміг, але сказав, що будинок його зовсім недалеко. І через тридцять хвилин вони підійшли до потрібного будинку. Це була новенька дев'ятиповерхівка, побудована зовсім недавно. Марина здивувалася. Цей дідусь живе тут? Можливо, він щось переплутав? Вона очікувала побачити старий будинок, де в старенькій квартирі живе Микола Андрійович зі своєю старенькою дружиною, яка вже, напевно, хвилюється через довгу відсутність свого чоловіка. Навряд чи літній чоловік живе в цьому новому будинку, але Микола Андрійович упевнено натиснув потрібні цифри на дверях під'їзду, і ті відчинилися. Марина здивувалася ще більше. Вони піднялися ліфтом на шостий поверх. Підійшовши до дверей потрібної квартири, літній чоловік упевнено натиснув кнопку дзвінка. І через кілька секунд почувся звук дверей, що відчинялися. Марина очікувала побачити милу стареньку, яка нарікатиме, що чоловіка так довго не було. Але вона почула молодий чоловічий голос. «Діду, слава Богу, я так хвилювався. Ну як ти міг піти сам? Ти ж знаєш, що з тобою може трапитися все, що завгодно. І що б я тоді робив?» Микола Андрійович усміхнувся і кивнув у бік Марини, а потім промовив. «Не лайся, онуку. Я знаю, що винен, але мені допомогла ця мила пані. Тож у нас гості». Онук Миколи Андрійовича виглянув із квартири. І тут Марину заціпило. Адже це був Роман, з яким Марина так раптово розлучилася з незрозумілої причини. Це був той самий хлопець, у якого вона закохалася, і якого вона досі пам'ятала. Коли Роман побачив дівчину, то зблід. Він дивився на неї мовчки, навіть не моргаючи. Деякий час стояла тиша. А потім атмосферу розрядив звук ліфта, що закривався. Марина здригнулася. Що ми стоїмо тут? Давайте вже проходимо всередину. Мої ноги ледве втримали такий довгий шлях, і мені потрібно прилягти. А ти, Романе, напої дівчину чаєм. Там, здається, було малинове варення, і я впевнений, що воно Марині сподобається. Марина не знала, що сказати, тому машинально кивнула. Роман перевів погляд із діда на дівчину, а потім запросив Марину. «Проходь. Вибач, що я так себе веду. Забув, що таке гостинність». І Марина не змогла відмовити, бо Микола Андрійович так ласкаво їй усміхався, ніби вона його улюблена внучка. І вони всі зайшли у квартиру. Марина з подивом спостерігала, як Роман піклується про свого дідуся.
Він узяв у нього букет, а потім зняв із нього поношені туфлі. І старий із полегшенням зітхнув, коли Роман взув його ноги в м'які домашні капці. Роман узяв діда під руку і повів його в кімнату. А Марина залишилася стояти в коридорі, розглядаючи обстановку. Не було схоже, що ця квартира належить дідусю. Майже всі речі тут були сучасні, жодних стареньких дрібничок і антикварних меблів. Було багато взуття, що належало Роману, і Марина впізнала його сині кросівки. Усе навколо було сучасне і суто чоловіче. Але ж старий говорив про свою дружину, а Марина не бачила жодних жіночих туфель. Щось дивне в усьому цьому. Прийшов Роман і зніяковіло подивився на Марину. Він дуже втомився, і йому потрібно трохи відпочити. Підемо на кухню. Я бачу, що в тебе є до мене запитання. Марина роззулася і пішла слідом за Романом. На кухні теж було все чисто по-чоловічому. Жодних зайвих речей, які завжди стали б у пригоді жінці та господині. Сучасний електричний чайник, на якому навіть не було видно кнопки ввімкнення. Мікрохвильовка надто високо на стіні. І дідусь би не дістав із нею їжу, не розливши й не перекинувши все на себе. І на кухні було лише два стільці, хоча місця було вдосталь для ще кількох. Марина присіла на стілець, а Роман увімкнув невидиму кнопку на чайнику. А потім він подивився на Марину, і в його очах дівчина побачила збентеження. Не думав, що ми зустрінемося. Навіть не знаю, що сказати. А може скажеш, чому ми припинили спілкування? Нам же було добре разом. Чи я помиляюся? Надто емоційно запитала Марина. Роман насупився і відповів. Це дуже складне питання. Я так одразу й не можу тобі сказати. Довго розповідати. Марина розсердилася. Довго? А я не гідна, щоб почути правду, бо надто довго розповідати. Ну й добре. І не потрібно тоді. Скажи тоді просто, де твоя бабуся, дружина Миколи Андрійовича? Він їй купив квіти, у них сьогодні свято. Чому ж вона його не зустріла? Роман заплющив очі й потер їх руками, а потім глухо відповів. Вона покинула нас трохи більше року тому. Її немає з нами. Марина розгублено дивилася на хлопця, а потім прошепотіла. А як же? Він сказав, що в них сьогодні річниця весілля, і він несе їй квіти. Він не сказав, що її більше немає. Роман розплющив очі і подивився на дівчину. У його очах був біль. Ось це і є та причина, через яку я зник. Батьків у мене немає, як ти знаєш. Тільки вони в мене залишилися. Бабуся захворіла, і я забрав її до себе, щоб не залишати без нагляду.
Я не міг приділяти тобі належної уваги і зустрічатися з тобою, бо я після роботи одразу ж біг додому, хвилюючись, як би чогось не сталося під час моєї відсутності. І я не хотів завантажувати тебе своїми проблемами і турботами. Ти красива молода дівчина. Навіщо тобі потрібен хлопець, який живе разом із бабусею і дідусем, який весь вільний час приділяє їм, який не міг навіть запросити тебе до себе додому в гості? А потім бабусі не стало. І дідусь став трохи не в собі. Він ледве пережив її відхід, але з головою в нього почалися проблеми. Мабуть, це була захисна реакція. Він начебто здається нормальним, але лише тоді, коли вважає бабусю живою. А коли він згадує, що її немає, він дуже тужить і сумує. Може не їсти кілька днів. Потім настає поліпшення. Сьогодні він пішов із дому. Я прийшов недавно і злякався, що його немає. Слава Богу, він зустрів тебе. Не знаю, що було б, якби з ним щось сталося. Ніколи б собі цього не пробачив. Марина слухала хлопця і не могла повірити, що таке можливо. Роман приховував від неї свої проблеми. У нього було важке дитинство. І вона знала про це. Він розповідав, що його батьки загинули в аварії. Але вона не знала, що в Романа така прив'язаність до бабусі й дідуся. Марина відчула, що зараз заплаче. А Роман сказав: «Дякую тобі, що привела його додому. Зараз він трохи відпочине, і я відвезу його, щоб він поклав букет на бабусину могилку». Марина уважно дивилася на Романа. Всередині неї виникло відчуття, ніби вона зустріла рідну людину, яку давно не бачила. Вона тільки зараз зрозуміла, що дуже сумувала за Романом. І тоді вона сказала: «А можна я з вами поїду? Мені дуже хочеться підтримати тебе і Миколу Андрійовича, якщо ти не проти, звісно». Очі в Романа заблищали. Він пильно подивився на Марину і на її губи, а потім усміхнувся. «Я буду радий, якщо ти приєднаєшся до нас. І дідусь теж, я впевнений, він ніколи й нікого не називав так, молода пані. Окрім моєї бабусі й тебе. Мабуть, ти йому нагадала її». Марина зніяковіло засміялася. І вони разом з'їздили покласти квіти на могилку його бабусі. І Микола Андрійович знову засумував, коли побачив могилку своєї коханої дружини. Але тепер поруч із ним була Марина. І вона підняла йому настрій. Тепер Марина регулярно приходила до них у гості, а Роман із дідусем іноді приїжджали до неї. А через півроку Роман освідчився Марині, і вона погодилася стати його дружиною. Вона переїхала до Романа. І жили вони тепер утрьох – Роман, Марина і Микола Андрійович, який називав наречену і майбутню дружину онука тільки «мила пані».
Дякую, друзі, за увагу. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.